Добрий ранок, малята! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття. А про що? Зараз здогадаєтесь, коли прослухаєте віршик. Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помолюся, старший братик і сестричка, на сімейка невеличка. Не спиняй, бо зіб'юся, мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я, отака у нас сім'я. Здогадались, діти, про що буде наше сьогоднішнє заняття? Так, про сім'ю. Ми будемо її малювати, але спочатку приготували ручки. Треба попрацювати пальчиками.
Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся. Ну а це, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я.
За допомогою повітряної кульки ми намалюємо обличчя. Беремо кульку та макаємо у фарбу. Далі малюємо волосся. У хлопців воно коротке, а у дівчат довге. Отримати руду фарбу треба змішати жовтий та червоний колір. Далі малюємо шию та тулуб. Не забуваємо й про руки. Далі малюємо одяг для нашої родини.
Можна намалювати хмарки або сонечко. Коли обличчя трішечки підсохне, можна вже малювати очі, ніс та рот. Ось така сім'я у мене вийшла. Надсилайте свої роботи. Дякую.